З сьогоднішнього дня Дніпропетровщина доєднується до Національного тижня безбар'єрності. Це важлива подія, яка проходить за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Мета кампанії – привернути увагу органів влади, бізнесу, пересічних громадян до того, як зробити наше середовище зручним і доступним для кожного. Що таке безбар'єрність? Це коли кожна людина, незалежно від віку, стану здоров'я чи обставин, має рівні можливості. Це стосується не лише людей з інвалідністю, а й батьків з дітьми, людей старшого віку, людей у складних життєвих обставинах. Насправді це стосується кожного з нас, адже кожен може опинитися в ситуації, коли безбар'єрність – життєва необхідність. Дніпропетровська область серед лідерів змін. Дніпро стало одним із міст, де впроваджується державний проєкт «Рух без бар'єрів». Це зручні соціально важливі маршрути для всіх. У місті заплановано три маршрути, загальна довжина яких складає 23,9 кілометрів. Перший довжиною 6,8 кілометрів – проспект Дмитра Яворницького до Соборної площі, з яких 4,5 кілометрів планується зробити у 2025 році. Вже завтра, 20 травня, на маршруті відбудеться спеціальне маркування бар'єрів, які будуть усунені, як символ того, що місто відкрито до змін і готове рухатися в напрямку безбар'єрності. Протягом тижня заплановано комплекс заходів, які спрямовані на побудову безбар'єрного середовища. Вони об'єднають активних громадян, представників бізнесу, громадських організацій та органів влади. Заходи передбачають розповсюдження довідника безбар'єрності та гайду безбар'єрних подій як інструментів розбудови інклюзивного, безпечного, безбар'єрного середовища під час інформаційної кампанії у 86 територіальних громадах області. Години безбар'єрності в школах, бібліотеках, культурних установах, виставки, обговорення, відеоуроки, дні відкритих дверей, інформаційні зустрічі з підприємцями, щоб зробити бізнес більш доступним. Безбар'єрність – це не про когось іншого, це про кожного з нас. Усі ми прагнемо жити в країні, де зручно пересуватись, легко отримувати послуги, навчатись, працювати і відчувати себе в безпеці. Саме таку Україну ми будуємо – доступну, зручну і гідну для кожного.